Ти мешкаєш на тимчасово окупованій території і хочеш навчатись в українському закладі вищої освіти? У тебе є можливість скористатись спеціальною квотою. Ця квота гарантує тобі бюджетне місце в українському закладі вищої освіти. Твої кроки. Обери заклад вищої освіти. Звернись в освітній центр «Крим-Україна» або «Донбас-Україна» при цьому закладі вищої освіти. Подай документи. Все це можна зробити дистанційно. В пакеті документів має бути заява, паспорт або свідоцтво про народження, 4 кольорові фото 3 на 4 см, результати зовнішнього незалежного оцінювання за 2021 рік або національного мультипредметного тесту за 2022-2024 роки за бажанням, документ про освіту державного зразка та додаток. Якщо немає, подай довідку про успішне проходження річного оцінювання та державної підсумкової атестації. Довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо є. Якщо плануєш навчатись на бюджеті, встигни подати документи до 31 липня. Більше інформації на сайті vstup-tot-2024.com. Виникли питання? Дзвони на гарячу лінію Міністерства освіти і науки України 0800 50 44 25 або Центру громадянської просвіти «Альменда» +3 8 095 136 47 27. Можна через Сигнал, Telegram, WhatsApp, Viber.